Вітаю вас, молодь! Тема сьогоднішнього дня – палати. І сьогодні разом з вами ми дізнаємося, що ж цей лозунг означає для вас.
Він гарячий, гарячий, пекучий і від нього опіки.
Е, світле.
Ще.
Пекучий, в очі дим ріже, якщо не горить, якщо це.
Гарячий.
Ще.
Великий.
Ще.
Червоний, жовтий, не знаю, який там високий, невисокий, всякий. Ну, хоча б на якомусь морі, я вже не кажу там про Єгипет. Ну, хоча б десь так на Чорному <laughs> морі, в Одесі, в Іллічівську.
За кордоном.
В когось у кармані може бути, а в когось в клітці.
Хотілося б на Гаваях або на Канарах. Но на крайньому випадку то буде, слава Богу, якщо на такому ж фестивалі.
На деревах може.
Настроїться морально і фізично.
Ну, треба якось паперу, щось таке.
Що ще, будь ласка.
Ні, паперу якесь настругати. Чим подрібніше, щось таке.
Дві палички береш і так треш, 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 поки дим не піде.
Це є процес окиснення, в результаті якого утворюються горючі різні гази і утворюється полум'я.
Я не знаю, бензину треба багато.
Напевно, на сковороді з олією.
Морально підготуватись, фізично.
Довго на сонці сидіти не можна, бо будеш весь такий червоний крак.
Як кажуть мудрі люди, треба мішати, щоб не згоріло.
Та ні, не вийде.
Ну, можеш просто лежати собі на вогнищі і буде дуже класно.
Намазались кремом, водичка, загар.
Супер. Дякую.
В цей момент гарно виглядати, підібрати потрібні слова.
Покривлявся, може.
Покривлятися, так?
А я приготував би сюрприза якогось, помолився однозначно, ну якби духовний момент цей.
Угу.
Ну і звісно.
Давай практичний.
Практичний.
Так.
Підійшов і сказав.
Просто підійшов.
Просто підійшов і сказав.
Просто Дякую.
Да.
Багато людей, багато думок, але є єдине правдиве істинне слово – це слово нашого Бога, яке може запалити. Хай нас Бог в цьому благословить.
This is living. The life I'ma give is a gift. If I'ma live it, I'ma live it to death. Yeah.